Як завжди, тільки починає холода і розпорядження відключати ТЕЦ. Ну, ТЕЦ, ну, бачите, тільки-тільки жевріє, тільки-тільки йде дим. Відключать сьогодні опалення в населення. Взагалі, по правилах користування теплової енергії, наскільки я пам'ятаю, це було прописано, як ми казали, в червоній книзі, то середньодобова температура 8 градусів 3 дня. Ну, чи була середньодобова температура 8 градусів чи ні, я не знаю. Ну, але розпорядження вже є. Як ви думаєте, холодно буде чи не буде холодно? Чи потрібно, щоб далі було опалення? Ну, але ж це не нам, звісно, вирішувати. О, дивіться, які піони, деревовидний піон красиві ростуть. Да, це деревовидні. Бажаєте замовити квіти, наприклад, гейхери у мене зараз є на опт. Є різні квіточки, дуже широкий асортимент. Боже, так приємно дивитися, коли люди так беруть і просто висаджують. Це барвінок, дивіться, ось в людей. Це як красиво. Ой, а сукуленти ж які красиві. Вообще, ёлочки, красота. Любуюся, любуюся всі, ну, грядками, які в людей ростуть. Це так приємно. Ось так, і на мою приходять люди, теж любуються. Ой, дивіться, як ти зробилося теж таку клумбочку красиву. Гарного вам дня!